15 серпня православні, а також греко- і римо-католики відзначатимуть Успіння Пресвятої Богородиці, одне з найбільших релігійних свят року. Цього дня серце вірян наповнюється спокоєм, а душа прагне духовної гармонії, адже більш відоме як Перша Пречиста, свято символізує перехід Діви Марії, Матері Божої, від земного життя до вічного існування з її єдинородним Сином і Господом Ісусом Христом.
Вчителі церкви свідчать нам про те, що після того, як Син Божий і наш Господь Ісус Христос воскрес у третій день із мертвих і в 40-й після свого Воскресіння вознісся на небо і сів праворуч Бога і Отця, Пречиста Діва Марія решту свого земного шляху пройшла разом з Іоанном Богословом. Один із 12 апостолів, Іоанн Богослов, піклувався про її земне життя.
Свято Успіння Пресвятої Богородиці нагадує вірянам про безсмертя душі, духовну чистоту та значення віри у повсякденному житті. А образ Пресвятої Діви Марії спонукає замислитися над тим, як ми живемо, коли слідуємо за своїм Господом, коли зустріли Його, пізнали, полюбили і стали служити Йому. Взірцем такого служіння і є життєвий шлях Пресвятої Діви Марії, зазначає протоієрей Володимир Макогон.
Свято Успіння Пресвятої Богородиці ще і ще свідчить нам з вами про те, що фізична смерть людини не є остаточним явищем в її існуванні. Більш того, як Пріснодіва Марія перша із земнородних була забрана від землі до неба, так вона показує і шлях усіх праведників, які після фізичної смерті увійдуть у те омріяне блаженство у Царстві Небесному.
У цей день у храмах звершуються святкові літургії. Віряни возносять молитви до Пресвятої Богородиці, просячи миру, здоров'я та духовної сили. Адже перша пречиста – це не лише згадка про події двохтисячолітньої давнини, а й нагадування, що віра та любов до ближнього є найціннішими дарами у житті. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.